Вітаю всіх! Сьогодні у нас знов буде, як це правильно сказати, викладка рун, мабуть, так правильніше. Ворожіння на рунах. Подивимося ваше минуле, майбутнє, верніше, сьогодення і майбутнє. А так як я ще не зовсім придумала, яким чином розділяти мені руни, які будуть туди-сюди, тому спробуємо використати для цього оракули. Тож сьогодні ми ще візьмемо на додачу до відьомських рун оракул «Містика внутрі тебе». Отже, минуле, сьогодення і майбутнє. Тепер беремо руни і робимо так, як ми робили вчора. Так. <laughs> Ну, окей. Угу. Ха. Дуже дивно. Я поясню потім, чому я перевернула цю руну. Тому що ця руна перевернута, вона пуста. І навіть якщо я її покладу наверх, вона все рівно буде пустою. І навіть, знаєте, в мене таке відчуття, що ви як почали в один прекрасний, можливо, не прекрасний день, все з нуля. Навіть хочеться сказати, що, типу, як поділили життя до і після. І оце, яке до, воно для вас, я не можу сказати, що не має значення, але воно для вас як пусте. Може бути людина, яка для вас раніше була важлива, на зараз, після певної події, ви зрозуміли, що вона для вас пуста. Її не існує більше. Або навіть якщо вона існує, то ніякого значення вона для вас не має. Що тут у нас аркан? <laughs> Ну, дивіться, дуже цікавий аркан. Аркан відьми.
З одної сторони, може дуже проходити варіант для практиків, що поки ви не прийняли якусь силу, ви вважалися, як то кажуть, пустим. Зараз ви, коли вже прийняли силу, то є певне наповнення. Якщо ми говоримо про непрактиків, знову тут, поки я чогось не вміла або я чогось не знав, я був пустий, не наповнений. А на зараз я як відчуваю себе зовсім по-іншому. Тому що, дивіться, тут у нас пустота, тут одиничка. І далі в майбутньому вже йдуть зовсім інші події. Тож, я б сказала так, що було в минулому до певного стану, ви відчували себе зовсім по-іншому. В когось може бути дійсно прийняття магічних моментів, в когось може бути сприйняття себе по-іншому, в когось може бути певні навчання, які дали знання, в когось, ну, знову повторюся, що таке відчуття, наче була пустота, яка потім була наповнена. І період дуже чітко показує, що ділиться до і після. Що на зараз? Ох ти. Якщо тут дивиться практик, о, тут показують про прийняття власної сили, притом не просто власної, а родової. І зараз ви як по руні одинички і по аркану. Таке відчуття, наче ви пробуєте цю силу на смак, розуміючи, що для вас є прикольним, а що для вас є ворожим. При тому ви можете, як і власне оточення, пробувати на смак. Ну, <laughs> мається на увазі більш в такому образному сенсі. Як може це проходити в реальності, коли ви вивчаєте людей, але не просто дивлячись на їх поведінку, а відчуваючи їх енергетику, їх посил. Можливо, те, що вони транслюють відкрито, і те, що скривають, а те, як вони демонструються або проявляються до вас, і те, що ви бачите набагато глибше.
Якщо ми говоримо про людей, які не практикують, от в вашому випадку зараз дуже чітко показує, що ви починаєте фільтрувати власне оточення. При тому ви зараз його намагаєтесь відфільтрувати не по тому, хто краще вам нальє, не знаю, там якоїсь солодкої води, а по тому, хто наскільки буде справедливий і відвертий до вас. Ви причудово розумієте, що інколи людина може бути гострою, інколи людина може бути саркастичною. Але вона ніколи не буде вам якось брехати, якусь розливатися лестощами чи, наприклад, говорити неправду. Вона може промовчати. Вона може спробувати якось більш коректно сказати, що щось не так, ну або прямо в лоб. Але оцього моменту, що ой, гарна сукня, бери, а насправді вона на тобі як на корові сідло, а вам вже більше цього не цікаво. Далі, у вас зараз дуже чітко показують людей, які були для вас нещирими, навіть якщо ви не намагаєтесь їх бачити. Сама проста ситуація, начебто на роботі, ну, є такі, як коліжанки, які не зовсім до вас ровно дишуть, але зі знаком мінус. Звичайно, що йти до них і виясняти отношення, ну, який дурень це буде робити. Так от, таке відчуття, наче у вас складуються обставини таким чином, щоб ви, що називається, бачили, <laughs> хто і як дихає по відношенню до вас. І що взагалі вам з цим треба робити. В когось може проходити такий момент, що ви <clears throat> стоїте на порозі якихось нових звершень для себе. Новий бізнес, нові проекти, нова робота, нове оточення, можливо, в когось переїзд проходитиме, вирішили переїхати в інше місто, в іншу країну, будь-що. І от ви зараз, як знаєте, як стоїте із валізою на порозі і думаєте, кого я можу взяти з собою. І знаєте, що я вам ще підкажу в цьому варіанті? По руні ока вам говорять про те, що навіть ваш рід, він буде виштовхувати із вашого оточення тих людей, які вам не потрібні. Зверніть увагу, якщо не з того, не з сього, ви відчуваєте до людини таке, знаєте, трішечки бажання виставити руки витягнути руки між нею і вами, значить, є якийсь нюанс. Просто ви його ще не побачили, але вже відчули. Тож, перед тим, як брати цю людину в оцю свою подорож, подумайте, чи дійсно вона має бути поряд з вами. Ну, а тепер йдемо до майбутнього. Тут у нас аж три руни.
До речі, <laughs> якщо хтось надумався укладати якісь угоди, мені показують, що ця угода буде укладена. Тільки по руні коса будьте обережні, особливо в частині там, де, як зараз спробую пояснити, відповідальність. Не тільки там, де <clears throat> відповідальність, але й там, де штрафні санкції. Тому що можуть бути певні нюанси, які ви спочатку не бачите. Тож я прошу, якщо ви укладаєте якісь угоди, підписуєте якісь договори, дуже уважно вичитуйте їх, особливо те, що маленьким дрібним шрифтом. Зазвичай це може бути найголовнішим. Далі. Обережно до моменту оцієї непотрібної любові. Про що це говорить? Це говорить про те, коли ми можемо любити, допомагати всім і вся. Не факт, що це вам потрібно. І руни це разом із арканом це підтверджують, тому що ось, ну, до прикладу, наша мрія – це руна зірки. Те, що ми привикли, те, що ми любимо, те, що ми мріємо, от я допоможу всьому світу, я витягну всіх на своїх плечах. Далі у нас іде руна справедливості. Найближчим часом вам показуватимуть по справедливості, що хтось дійсно потребує допомоги, а комусь потрібно сказати: слухай, я не проти тобі допомагати, там, на роботі щось вирішувати, але вже пора звикати до самостійності. Тож, будь ласка, підійти, щоб я підказала, будь ласка, підходь, але щоб робила за тебе, більше не треба. І я вам ще так скажу, по руні справедливості це може бути дуже гостро і, можливо, навіть неприємно. Чому? Тому що, з одного боку, ви будете розуміти, що це необхідна дія, а з іншого боку, це буде відчуття, наче, ну, десь когось ображаєте, десь комусь не хочете допомагати. Але в будь-якому випадку руна коси показує, що все зайве, воно відійде. І так само у нас підтверджує аркан, який говорить: звільни себе. Тож в найближчому майбутньому у вас відбудеться момент звільнення, притом по справедливості, від непотрібних мрій, непотрібних навичок, які ми вважали як своєрідний еталон, або що на це треба орієнтуватися. А вам говорять, що ні, не завжди. Є завжди такі моменти, які з одного боку, наче дивишся, вони прекрасні, але там завжди є нюанс.
І от так само буде з людьми. Вам здавалося, що ця людина, вона от реально просто створена для вас. Але найближче майбутнє показує, що ні. Скоріше за все, почнеться все зараз, через оцей аркан Некс. Коли ви будете причудово розуміти, що почекай, тут щось не так. А вже далі, тут вже як показують закінчення ситуації, що ви розумітимете, якщо людина дійсно негідна, вона не піде з вами далі. В когось може бути тут проходити момент розлучення. Не знаю, чи для вас це буде радість, чи не дуже, то вже у кожного ситуація своя. Але зрештою по руні коси мені показують, що ви як зможете по справедливості прибрати те, що трішечки, ну, я б сказала, по 13-му аркану вас як душило. Може бути занадто багато уваги, занадто багато любови. А може бути занадто багато упреків. Ти должна так, ти маєш так, ти зобов'язаний це зробити, а ти зобов'язана он те. Тож, найближчим часом дивіться уважно своє оточення і не заважайте. Повірте, всі, хто зайві, тих приберуть. Ті, хто будуть потрібні, вони лишаться. Навіть якщо вам здається, що між вами все закінчено і ви не спілкуєтеся. У богів на нас завжди є свої наміри. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, так само спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!